Дальше.
Всім доброго дня. Сьогодні проводимо громадські слухання щодо містобудівної документації, детального плану території для будівництва багатоквартирного житлового будинку з вбудованими торговими приміщеннями на земельній ділянці громадянина Зробка Романа Дмитровича по вулиці Лесі Українки в місті Броди Бродівської територіальної громади Золочівського району Львівської області. Прошу прослухати порядок денний. В першу чергу ми будемо обирати головуючого слухання, обирати секретаря слухань та обговорювати саму містобудівну документацію, а саме детальний план території.
Знову? О, добре.
Давайте проголосуємо за порядок денний.
Ми проголосували.
Хто за?
Я.
Добре, всі за. Давайте оберемо головуючого слухань.
Тетяна Нікіфорівна.
Голосуємо за.
Всі за.
Всі голосують.
Оберемо тепер секретаря слухань. Кого?
Член.
Андрія Громіка.
Назара.
Андрія Громіка.
Назара. Назара.
Всі.
Голосуємо за чи проти?
За.
Катя, що ти?
За що ми проголосували? За секретаря.
За секретаря.
Кого ми проголосували?
Громіка.
Андрія Гнама.
Наталя Василівна, будьте уважні, будь ласка.
Я уважна.
Основна мета нашої зустрічі і проведення громадських слухань – це ознайомлення з містобудівною документацією, а саме детальним планом території. Ознайомити нас може розробник такої містобудівної документації, комунальне підприємство «Броди Проект». Прошу.
Детальний план території для будівництва багатоквартирного житлового будинку з вбудовим торговим приміщенням на земельній ділянці громадянина Зробка на вулиці Лесі Українки був розроблений, власне, на замовлення громадянина Зробка в відповідності до рішення Бродівської міської ради. Площа земельної ділянки становить 12 сотиків. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Метою цього детального плану було визначення планувальної організації, просторової композиції і параметрів забудови земельної ділянки.
Микола, перепрошую, можна перебити. Забули прописати присутніх.
Так,
Прошу. Пропишіть, будь ласка, хто присутній на громадських слуханнях. Я перепрошую.
так, земельна ділянка знаходиться по вулиці Лесі Українки напроти пологового будинку і в кварталі змішаної житлової та громадської забудови.
Угу.
На даний момент на земельній ділянці є існуючі будівлі, житловий будинок і господарська будівля, які підлягають демонтажу перед початком ведення робіт. Планувальними межами для даної ділянки є охоронні зони інженерних мереж, санітарно-захисна зона 10 метрів від автостоянки проєктованої і 15-метрова захисна зона від меж сусідніх земельних ділянок. Враховуючи ці обмеження, було запропоновано даний варіант розташування будинку, який розташований на відстані 6 метрів від червоної лінії вулиці Лесі Українки, ну і 3 метри від межі земельної ділянки. Будинок запроєктовано чотирьохповерховим. На першому поверсі передбачено громадське приміщення, відповідно другий, третій, четвертий – це є житлові квартири, 12 квартири. Також на земельній ділянці передбачено автостоянку і майданчики для обслуговування даного будинку. Це майданчик для дорослого населення, для дитячого, для велосипедів. Ну і таке. Інженерне забезпечення даного будинку передбачено від інженерних мереж міста, ну, відповідності до технічних умов, які будуть в подальшому отримані замовником при проєктуванні даного будинку.
Ну і земельна ділянка межує з історичним ареалом, з межею історичного ареалу міста Броди.
Якщо коротко, це
Це все. Це все, так?
Ставимо на голосування.
Якісь є запитання до такої містобудівної документації?
Немає.
Ви кажете Лесі Українки, Лесі, ну там ж є номер якийсь.
земельна ділянка 12.
Адресний. Ну, так теж. 12, по-моєму.
По-моєму, 12.
Нема питань.
Ставимо на голосування, будь ласка.
Голосуємо за затвердження, ну, тобто для подальшого
Затверджено.
затвердження містобудівної документації. Хто за?
Одноголосно.
Так ми всі голосуємо, чи то тільки.
Ні, хто голосує?
Ні, всі право мають голосу, всі голосують учасники.
Всі, так, так.
Ну так, всі.
Добре, дякую.
Все, дуже дякуємо.
Проти нема, так?
Члени комісії якоїсь.
Да?
Дівчатка.